Друзі, усім привіт! Я, як завжди, прийшла до своїх батьків. Матуся, дивлюсь, ходить, он шукає кружечку, щоб пшенички набрати своїм улюбленим курочкам. Вона жменечку сипе пшениці, не так, як я по два відра, і вони виїдають усе. А матуся трішки сипанула, і їм вистачає, ще й не поїдають. І зараз хочу прогулятися по її садочку. Як почувають ті кущики, які ми з матусею добре так обрізали. Ну, дивиться, нічого знімати, нічого, просто погуляємо з мамою по городику, понасолоджуємося знову доброю погодою. Часничок перевіримо, чи не виліз. Матусь, часничок цілий, <laughs> здоровий.
Ще рано собі.
Рано. А дощі не загнилось, ти не ковиряла, я б така вже розковиряла, подивилася хоч одну голівоньку.
Ах ти скотина така перелетіла.
Як завжди, курочка вискакує, бігає по городу, капустина одна вже залишилась, да? Одна зав'язана капустина отримала цеглинкою.
Киш! Ах ти.
Ну що, вдалося?
Оте що перелетіло. Крило зрізане, вона не перелетить.
А як же вона сюди потрапила, ма?
Ну, перелетіла, мабуть, з двору, як гуляла.
А, да.
Там, там нижче, може.
Ага.
Тут вона.
Ну, ти ж загониш, вона все одно вийде. Ну, чого це лишній круг робити по городу? <laughs> Вона хвилюється. Цеглинкою вже отримала. Ой, ой, ой. Як її зловить, ма? Давай я та, там постою, відкрий їй калітку, а я тут постою, щоб вона далеко не втекла. Відкривай. І відходь, ма, відходь.
Біжи, ти ж куди?
Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ні, ні, кш-кш-кш-кш-кш. Кш, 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 кш. О, майже, майже попала. Давай, давай, давай. Це ж таке сліпко бабусине, що попробуй ще попад... Ні, ну, ну це одне те ж саме, ма.
Але то та ж мать.
Ну, це ми вже бачили десять разів, коли ти бігаєш за курочкою, намагаєшся загнати і нічого не виходить. <laughs> Ну, що за курочка? Ну, ну і куди вона пішла? Ну, матуся не заспокоїться, поки ту курочку не... А, вона он туди зайшла, все. Друзі, хто ще має таку балувану курочку, за якою потрібно бігати, ганятися? Ну нічого, все гаразд, уже майже загнали. Ті вже спати пішли, а ця бігає, гуляє. Одна капустина на городі торчить. О, вона зав'язана в марлічку.
А ці всі вже позрізала, бо їх поз'їдали курочки. Ой, погода гарна. Як завжди, волого, тепло, комарики літають, нічого не міняється. Подивимося, як почувають себе кущі обрізані. Бачу, що капуста закінчується, вони е, на петрушку напали. Петрушечка скльована листячко, ну і матуся, звичайно, тут пасеться з таточком. Але я бачу, що вже почали щупати й петрушку, бо капусту позрізала. А, ось вона біжить, біжить. І матуся біжить, і курчатко. Ну як її загнати? Я не знаю, друзі. Я йду, вона... Ура! Слава Богу, забігла.
Вона ж не переліта, крило, крило одрізане. Де вона чи в дворі, може, осталася як. І на ніч буде тут бігати, мало що собака.
А, ну, звичайно. Ой, ма, як на городі в тебе чистенько, гарно.
Це ще всі колистя.
Затишно. Ну, тобі здалось те листя, нехай воно пере...
Ось ті позмітала на кучки, оця чепуха. Ти бачиш, стільки його ще?
Бачу, сипеться і сипеться.
Отут. І летить, і летить. Вже надоїло мішки.
І горіхи висять. Ну, ма, по весні ж листя не буду, воно перегніє, як добриво. Говорять, там йоду багато, не ростиме.
Обрізали, обрізали кору.
Нічого. Що, не обрізали щось?
Ну, оце він же такий слабенький завжди, плохо роде. Може, я обрізати.
Хто, ма?
Я його в прошлому году і удобряла. Оце як ще.
Погано дуже плодоносить, да?
Да, такі дрібненькі якісь, бачиш, таке воно оце.
А, і ти хочеш, щоб обрізати його трошки, да?
Ну, я не знаю його той.
Ма, ну він же молодий.
Ну, він уже давно, він вже давно.
Да?
Угу.
Значить, йому тут не подобає.
Оце ось, оце ось старе, бачиш яке?
Ну, можна дати вирізати. А сікатора нема?
Надо обрізати.
Я подрізала.
Оце треба гараж.
Ну, подивимося, да. І сидять.
Курочки, ідіть, я вам дам зерничка.
Матуся вже їх попасла.
Ви сидите під диркою, ніде не випустила.
Он, де лаз їхній, де вони сидять. Нагулялась, матуся напасла і все одно <laughs> сидять в очікуванні. Ой, як у матусі та у таточка гарно в садочку листячко на кущиках майже осипалося, але на, да, на верхівочках тільки тримається ще.
Зерничка купила. На паслиці сидять.
Грабельки так і лежать. Мабуть, фундучки там татко посадив, і грушки осипаються.
Петушок кукурікає, як ти приходиш.
Да, я приходжу, і він починає кукурікати.
Він тебе зустрічає.
Да, він друзів наших зустрічає.
Виноград поїли, нічим і помилуватися, мама. Подоїдали все, поприбирали такий порядок, ні до чого й підійти. І що мені?
Як он, який окропчик був, щавель, все ж пожрали.
А, так це вони укроп поїли.
Кури, да.
А я думала, як ти його так незграбно пощупала.
Та він такий хороший був.
А, а оце, мабуть,
Ото ж ті, що перелітають, бачиш, як ото. Тут би такий окроп був.
а це мороз, мабуть, був, да, ма?
Ні, це оце вже виріс новий, бачиш який.
А, ні, ба, ні, ось оцей ось.
Та це ж, ото з нового.
А.
Головне, як ти бачиш, які кущики, такий би окроп був, ні, то не пожрали.
Да, укропчик був гарний би.
Привіт, привіт.
Здрасте, дядь Коль. Ну, вони його посклюв.
І ти...
Ага, одна єдина залишилася.
Для курей. Вони вже поклювали всі, так я їх вирізала, а це одна хай ще стоїть.
Стоїть.
Морозу ж нема, диви, як тепло.
Погода співає.
Погода взагалі красота.
А павутиння скільки, а коли ба...
Павутина тепло, тепло ще буде.
бабине літо вже закінчилося?
А що воно було?
Да, оце ж про що, що ти, чого ти злякалась? А, вона за мошкарою ганяється. Бабине літо, да. Ну що, не приберете цей виноград, так і росте, да, ма?
Та хіба його говориш?
Не вговориш.
От на цей год подивимося, як не вроде, його треба викорчувати.
Ну, друзі написали, та людина, яка сама саджає рослинки, дуже важко їх прибирає. Можливо, якась історія ма, з тим горіхом пов'язана із татком. Скажи, яка там історія?
Просто брат казав, що якщо...
Ма, ти в минулому ролику також жувала яблуко. <laughs> Ти хочеш і все?
Ні, ти урвали посідні, це ж хороший як.
А, ну, я знаю, ти вона
Он Сіміренка десь стільки штук ще осталося.
семериночка, де на верхівці?
Ну, де тут теж обривала.
Оце ось семере. В лісі.
У якому лісі?
Так, прогулялися з матусею на городі. Подивитися тут цікавого нічого нема, часник ще не лізе.
Контроль пройшов.
Да, контроль пройшов. Кущики акуратненькі стоять, те, що обрізали. Маленькі там щось недообрізали. Капустиночки скоро оцю забере матуся, взагалі буде пусто. І ожиночка стоїть, поки що обшматали добренько. Трояндочка взагалі акуратна. Ось розростеться, і матуся не повірить, що з чотирів, з чотирьох пагонів отак розростеться великий кущ. Так.
Фундучки підростають, це татко буде тут їх пересаджувати. До сих пір в землі на городі стоять. Ось один сам проріс, форзиція, і ще один горішок. І керіюшечка буде красива тут у мами по весні. Навіть живучечка. Тут куточок весь засаджувала квіточками. Мамі навіть відеоролик є, і де ці квіточки. Можливо, під землею якась лілія вийде. Бересклети пропало, те прополола, те забула, що росте, повикорчувала. Тільки живучечка залишилась, да, матусь? А живучечка їй не подобається, говорить, я хочу прибрати. Так прибирай, говорю, як не подобається. Це ось лілії.
Ти сейчас, ти сейчас скажеш все, все.
А.
Підемо на стол готовить, будемо ужинать, апетит твоїм друзям нагоним.
А!
Паштет вчора вкусний зробила.
Да? Ну, чого ж ти не позвала, я б засняла.
Була в Харкові, купила печонки такої хорошої, сальце було свіже. Зробила вкусний паштет.
Наші традиційні.
Спекла трошки пирожків жарених із яблучками.
А ти покажеш, я хочу засняти пирожки твої.
Ну, там е, вони такі рум'яненькі, може.
Вони як лапухи. Що пельмені, то в рот не влазить, що твій пиріг треба три дня.
Так що апетит і вам нагоню.
<laughs>
І капусточка кисла, до того добре получилось.
Да. Ма, ну навіщо ти так жорстоко?
Добре, з масличком, з таким свіжим.
Ні, ну ти бачив таке, вона вирішила добити людей. Їй смішно. Ось листочок харякі, харакірі зробив.
Печеночка хороша, така свіжа.
Угу.
Свина, правда, я говяжу не люблю.
А з якої ти робила?
Свина.
Із свиної зробила паштетик. Лучок, морковка і паштетик готов.
Як на дворі гарно. О.
Скажи, не хочеться і в хату заходити.
Октябрь, оце погодка. Звісно, коли ж воно це опаде листя, як нема морозу.
Та щось воно тримається добре. Це черешня і це молода черешня.
У дворі ще зовсім не греблю. Перепалюю все, ото мусор отой. Топлю чи.
Так, може, не надо гребсти?
Ну, як опаде листя, треба гребти. Ти що? Я вигрібаю до каплі. Ти що мов?
Навіщо, ма, добриво?
Щоб чисто було, ти що, добре, яке добре тут. Ну, щоб порядок був.
Ма, ну це красунечки які.
Вони дуже рум'яненькі з яблуками і на олії прямо прихвачує швидко так.
І що там всередині?
Яблучко.
А ще яблучка, а ще яблучка.
Одні яблучка.
<laughs> Ну, а це, як завжди, традиційне блюдо моїх батьків.
Да.
Без цього не...
Перчик.
Да.
<laughs> Перчик, яблучко.
<laughs> Не. Да.
Це мій ужин.
Так це здоров'я, мо, міцне, гарне.
Паштетик зараз, капусточки, така добра капуста.
Ну, ма, я не буду цього показувати людям, не, не потрібно іздіватися.
М.
Ма, а завтра що ти будеш готувати?
Борщ.
Та ти що? Так тебе ж і вчора, і позавчора борщ.
Борщ.
Ви кожного дня борщ, борщик.
Ти що, ми доїдаємо суп гороховий. Завтра борщ сварю.
Суп гороховий – це гарне діло і смачно.
З курочкою, да.
А сухарики робиш в духовці.
Да, доїли сухарика, там га- капелька осталась.
Нарізай свіжий батончик в духовці, підсушить, а потім смакото.
У духовці сушу, а потім, да. Да, вкусно.
Гороховий супик розігріла, сухариків покрошила. Я так люблю, небагато. Вони засипали, воно розмокли, вони їдять з хлібом.
Ні, потрошку, зразу, щоб вони не дуже не розкисали.
А я по три штучки, щоб так хрумтіло.
І вкусно. І вкусно.
Ну тоді смачно буде так. Ну, молодчиночка. Пельмені, вареники, сирники, пироги смажені.
Так що. І пельмені ще не поїли в камері є. Так що можете приїжджати, пельмені ще в камері є.
Ма, <laughs> хватить уже запрошувати.
<laughs> Ще в камері є. <laughs>
Ну, ну, гаразд.
Ну, пиріжків трошки зробила, просто, е, думаю, вишню треба розморажувати, яблука є. Ну, воно ж чуть-чуть десь потекло і в олії, тихенько прикрутила, ну прихвачує прямо вони в мене дуже рум'яні.
Угу, угу. Ну, по пиріжках добре.
Ну, добрі, добрі.
Ну, ма, ну в тебе все добре. Я бачу по пиріжках сок.
Я люблю кофе з молоком і пиріжки. Добре.
Я думаю, це всі люблять.
Добре.
<laughs> Каву з молочком і пиріжки.
Надо, надо печення. У мене стільки ягід в холодильнику. Надо печення колись зробити з вишнями.
Ой, це неможливо. Це просто неможливо.
<laughs>
М. М. Ніжний. Ніжний, ніжний.
Кофе наколотить.
І яблучка відразу.
Кофе з молочком.
Ні. М, Яблучка там соковиті і солодкі.
Вкусно.
Вона цукру завжди.
Солодке, да.
Мгм.
Солодке.
Так, ну все, мої хороші. Я доїм пиріг. Матуся нехай вечеряє з татком.
Я буду Жаню ждати, може Аня прям, може сама тоді поїсть.
Угу.
Ось дедушка йде, хочете побачити.
Пока-пока.
Виспався.
Друзі, наїлася пиріжка, йдемо курочкам світло ввімкнуть. Все як завжди. Курочкам вмикаємо, яйця збираємо, пшенички сипонули, матуся, як завжди, весело.
Яйця ще не собрали, зараз глянемо, що там.
Вона, коли чує правду про себе, їй завжди смішно робиться. І ма, я на горіх наступила, і він тріснув підіб.
У виходні ж ось часи переводять. От ёлки-палки.
Да?
Назад час это так плохо.
А, ну, не подобається матусі.
Що привикати треба, що на час это ж сім часов устаємо, а воно вже вісім буде, чи, чи шість.
Пушулечка, чого ти?
Курочки, де ж мої курочки? Не включилися
Матуся курочок шукає. А, світло не вімкнула, і вони на вулиці до сих пір чекають, поки їм вімкнуть. А ці маленькі он бігають, гуляють ще, також чекають, поки світ вімкнуть. Ну, немає діла без світла, друзі. Без світла просто немає діла. Пушочок. Горішки такі м'якенькі, он уже розлупився. Пушочок їх розгризує та зернятка з'їдає. Також полюбляє цю смакоту. Яблучка тут у матусі на любий смак і вибор. І зелені, і жовті, і білі. <laughs> Оце перше кисленьке, оце дуже солодке, а це мій улюблений сніжний кальвіль.
І прямо манюнькі, а ці хороші.
Молодесенькі курочки почали, да, нести?
Да.
Хороші, хороші, смачненькі.
Це вони перві маленькі, а там,
А жовточок жовтий, мо.
звісно, кукурузою кормять.
Ну да, від кукурузки вони жиріють і плохо несуться, коли їх закормлюєш кукурузою. Вон стоять також чекають світло, щоб ти...
Курочки. Та вони чекають, воно двір треба відкрити, хочуть попастись.
А, да?
Да.
Тю, мо. Так давай їм відкриємо.
Та ото ж відкрити треба. На них сходити, хай вже.
Ой, а як його мо відкриємо?
Так, із двору відкрити піти.
А, ми заходить до них не будемо.
А що заходить? Зараз відкриємо, вони як пихнуть туди у двір.
Слоники якісь, мо. Це не кури, а слоники. Ось тендітна курочка.
Там вже вони трошки поправились, я ж їх пропоїла від глистов, так вони зараз ожили.
Пропоїла от глистов, да. Ну, воно ж представ глист.
Зараз ми їх відкриємо двір, подивимося, як вони вискочать.
Ага. <laughs>
Вже й пізно, треба було раніше, але все одно вони ждуть.
Так, курочки чекають погребстися, да.
По, погребтись, погребтись у дворі.
Поки їх запустять на подвір'я. Тут трави майже нема, але все одно веселіше, чим там їм сидіти. Так, матуся відкриває е, фірточку, а ми спостерігаємо, як забігають ці курочки щасливі. Так, головне на дорозі в них не стоятимо, <laughs> бо знесуть. Путь-путь-путь-путь-путь. Так, так, давай, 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 бігом, бігом. Ой, ту молодці. Ой, ма, їх багато, аж страшно. <laughs> Де, де, де що робиться?
Вертольот.
Ма, ну аби не було паркану, вони б... <laughs> О, ну це капець.
Трави вже нема, вони, ну хай по, погреб поклюють, вони черв'ячків шукають.
А, ще, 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 де, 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 біжу, де, та де вони набралися, скільки? Це вообще не було паркана, вони б побігли туди далі.
Не. Звісно, вони.
Де, де, де? І метаються, метаються, то вперед, то взад, де ж його зупинитися?
О, черв'ячок, черв'ячок, бач, еч, еч, еч.
Юліпа, ага, а тепер ганятимуться один за одним, ото й за...
Вони черв'ячки шукають зразу, то тепло ж.
Угу.
Для них це.
І оце ти їх випустиш, сама підеш в будиночок, а вони будуть гуляти тут, да?
Вони гуляють, поки тут піду пізніше світ включу, вони зразу зайдуть, посідають і все.
А, і, і вони... А зараз ти не будеш вмикати світло.
Ні, зараз ні, старим включила, ті вже сідають. А ті ні, ті довго ходять, ті довго ходять.
Ну да, це вони поки погуляють.
Вони ж молоді, їм спати ще не хочеться, а старі
Ну, ну вони красивенькі.
Старі.
Дуже вони красивенькі в тебе. Ну, це сріблястий адлер, вони настільки високі на лапах, величезні. У мене ж оті білі, білі курочки, в мене несучки. І вони низенькі, маленькі, як голуб'ята повинні бути, і сидіти в кліточки, нестися. А я їх на волю випускаю, і вони такі величенькі. Привіт, привіт! <laughs> Привіт, Нікітушка.
Привіт, привіт. Привіт.
І это.
Я ж думала, майстер греє, воно що попало, зброд якийсь вона мені дала.
Да, не, які там...
А тепер, ну, вони поправляться, ось я їх пропоїла і нормально.
Ні, вони також гарні, ну дуже... Мгм. Янусик іде. Так, і що, все, ма?
Так що, да.
Ти підеш в будиночок?
Да, хай я тут пізніше вийду, е, підвал замкну і е, курей світ включу цим малим, а тим же включила, вони ще не посідали.
Ну, підготовися до відпочинку. Все позакриваєш і все.
Так що да. Зараз піду позвоню Ані, якщо прийде, а ні, то
Закриєш фірточку, да?
потім закрию, да, може вона прийде.
Угу.
Так що, так що все, нагулялися тепленько.
Ну, вечір гарний, не хочеться йти на... Все, матусенька, пока-пока і друзям усім пока.
Пока, друзі, пока-пока. Спокійної ночі.
Так. Гарного всім настрою, спокійної ноченьки і тихого неба.
Да, да.
Всім миру. Пока. Чинюшечка. Друзі, прийшла додомку від батьків, а тут мене чекає отакий медведик. Ви подивіться, як він тулиться, важкий, гладиться, а мені важко, я його рукою вже не утримаю. Прийшла курочок прикрить, о, о, почула, почула. Біжить ще одна красунька. Ну, якщо вони на мене вдвоєм залізуть, ну це взагалі, друзі, я не витримаю. О, який він важкучий. Я хочу показати, який величезний місяць. Подивіться, он він там далеченько за деревом. Крупнючий, прикрупнючий, як оцей чинюшечка. І он іще одна мотиляється. Ой, як мені хочеться його десь посадити і прогулятися з вами по садочку вечірньому та подивитися, в якому він знаходиться стані в такий пізній час. Посидь, зайчик, посидь, посидь. Ой. О, так. Увечері майже не видно, вона ще одна побігла. А цей буде сидіти і чекати, поки я в будиночок не зайду. Так, що там курочки? Ще деякі гуляють, он бачу, ніяк не зайдуть. Ну, нічого собі, яка луна, місяць, місяць який.
А ви чого спадки не лягаєте? Що ви бігаєте тут, а? Уже поночі майже нічого не видно, а вони гуляють, гуляки. Що прибігла? Ой, аж присідає, злякалась. Кш, кш, кш. <laughs> Ой, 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 біжать, зустрічають. Ну як весело. Усі зустрічають, не тільки котики. Ох, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, ви бачите, що робиться. Це, друзі, те, про що я вам говорила. Ломан Брауни гуляють допізна, а легорни вони вже спадки полягали. Ну, малиночка ще з листячком. Забарвлення міняє, але потихесенько. Отаке воно червоне буде. Фундучки майже все листячко скинули, не залишили вже нічого у вечірніх промінчиках. Також цікаво все світиться. Черешня, он, дивлюся, взагалі вже осипалась. То ми минулого разу приходили, вона вся була в густому листі. Вся була улита жовтим листячком. Зараз ми ближче підійдемо. О, дивіться, яка вона. Понизу залишилося листя. Ну, що ти бігаєш за мною? Що ти бігаєш? Да, да. А це чорна смородина. Ще будемо обрізати разом з вами, бо дуже сильно кущі загущені. Ну, це не годиться. Я вам уже показувала, а це просто нагадую, друзі, що залишилося ще обрізати два куща чорної смородини. І ось оцю курочку обрізати. <laughs> Що ти бігаєш, малинку мою виклювуєш? Ну, який місяць! Ну, це взагалі, ви подивіться, який він величезний. Він світиться, його видно галосвіта. М-м-м. В сережках із фундуку. Сережечки дуже нацеплялися щільно. Тут, звісно, вони ще молоденькі, такі світленькі, а будуть темно-жовті. Ну і отакі ось десь завбільшки. Дуже вони будуть довгі. І це буде красиво, тому що їх тут буде усипано. Листя після черешеньки, все валяється на землі, друзі. Ой, увечері також гарно.
Гуляю по своєму садочку, листя жовте, відчуття, ніби я десь в лісі. Так швидко весь садочок поміняв забарвлення, я не встигла й помітити, коли це відбулося. Поки працювала, прийшла, а тут уже все зовсім інакше, не таке, як було. Я йду, і курочки всі біжать за мною. Біжать, щось розповідають, світло я ввімкнула, я ввімкнула їм ще в шістнадцять годин, друзі, щоб вони, якщо захотіли, то зайшли і сиділи в сараї, якщо їм там прохолодно, чи волого, чи щось не подобається на вулиці. Я хвилююся за них, щоб вони... Привіт! От. Так що, друзі, от, прогулялися, Чинюшечка, звичайно, чекає, чекає, нікуди він не пішов і не піде. Поки я його не заберу, та не дам йому печінки, він мене в покої не залишить. Вон іще одна сидить. Вона риженька, як те листячко, її взагалі не видно серед листя. <laughs> Яблучка майже перегнили, ті червоні на яблуньки, що її при урагані розчахнула, та татко почистив, обрізав її. Матуся прийшла, поки я була на роботі, чомусь яблука зібрала на одну кучу. Я навколо кола, навколо яблучка їх розкладувала, щоб воно перегнивало, і кислота йде в землю, і тоді добрий врожай яблучок. Тому яблука прибирати не завжди й потрібно. Калиночка також уже скинула своє листячко. Ось оця ось скинула. А ось оця ще тримається. Скоро буде голі гілочки і червоні ягідки. Ось воно сіло, бідненьке, нещасне. Блошки його закусали вже. Ой, яка луна, друзі, ну це щось. Вона іде за мною. Дивіться, яка вона величезна сьогодні, як ніколи. Дуже велика. Над будиночком, над дахом сусідським виглядає до нас. Клумбочки вже прибрані, чисті. Виглядають тільки хвойні рослини наші та багаторічники, які ще повністю не зійшли з землі. На цій стороні нібито все як і було. Поприбирали тільки айстри і чорнобривці. І отак виглядає клумба. Через е, вічно-зелені рослини клумба майже не втратила своєї краси, та ще й осінньої. Ото ще помаранчева Марієчка Барбарис осипе листя, і буде все отаке зелене й темне. І, е, уже почав кізільник розтопирений. Зараз світло вімкну.
Масюлечка, я ж тебе тільки що пустила в будиночок. І він уже починає, цей кизильник розтопирений, міняти забарвлення. Але ще він не дуже яскравий, такий, як повинен бути. Він буде ще яскравіше. Листя в нього буде таке малинове-малинове, як бурячкове, отаке от якесь. Дуже гарна рослина. <laughs> Таке забарвлення має, і листя як пластмасове. От. Ну і пройдемося сюди і подивимося увечері, як виглядають ці клумби. Тут трояндочки, листя до сих пір вони не скинули, верхівочка он в листях. І покажу вам гортензію Анабель. Гортензійка Анабель взагалі он пожовкла. Жовта-жовта стала, бронерушка блакитна. Рододендрон як уже підріс, красунчик. Ну все, прогулялися, подихали свіжим повітрям, можна йти відпочивати. Батьків провідали, таке відео легеньке буде. В батьків також нічим там займатися, погода така, вони весь час сидять вдома, ввечері вийдуть, вправляться та курочок попасуть, а то весь час проводять в будиночку. І, звісно, вже знімати <laughs> батьків я не знаю, що, щоб цікаво було. Гарного вам настрою, хорошої погоди і всього самого найкращого. Пока-пока.